У своїй недавній колонці і статті для «Економіст» головнокомандувач Збройних сил України пан Залужний наголосив на тому, що воєнна допомога Заходу надходила не в необхідних обсягах і не зовсім вчасно, через що у нас, очевидно, тепер перехід до позиційної війни, і це ускладнює ситуацію не тільки для України, але й для наших партнерів. А от що у нас з допомогою міжнародною, яка стосується фінансової підтримки України, оскільки ми теж значною мірою від неї залежимо, будемо дізнаватися у Данила Гетманцева, народного депутата і голови Комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Парламент зараз якраз розглядає перед другим читанням проект бюджету. Якщо я правильно пам'ятаю цифри, то там один трильйон шістсот мільярдів дефіциту на наступний рік. Його якось треба буде покривати. І знову гостро стоїть питання, наскільки у нас є шанси отримати міжнародну фінансову допомогу напередодні наступного року.
Ситуація є достатньо складною на фінансовому фронті, і ми не можемо цього приховувати. Ми розуміємо, що е, отримання допомоги в наступного року не є гарантованим. Що це означає? Це означає, що в бюджеті двадцять двадцять чотири передбачена фінансова допомога в розмірі сорока двох мільярдів доларів. І, але, але гарантованих, з гарантованих сум на сьогодні ми маємо лише п'ятнадцять мільярдів. Це допомога від Єврокомісії і це програма з Міжнародним валютним фондом. На жаль, ми бачимо в Сполучених Штатах Америки достатньо складний політичний процес навколо виділення України допомоги. Хоча, з одного боку, у нас є двопартійна підтримка України в американському парламенті, але вчора був проголосований законопроект Конгресом Сполучених Штатів про виділення допомоги лише Ізраїлю без України, всупереч позиції Білого дому, який наполягає на виділенні грошей і Ізраїлю, і Україні. Таким чином, ці політичні торги, вони є достатньо жорсткими, достатньо такими гарячими навколо українського питання, на жаль. І ми досі не маємо гарантованої суми допомоги Сполучених Штатів наступного року, а, а розуміємо, що без цієї допомоги нам буде дуже і дуже складно. Бо ми хочу знову ж таки повернутися до проекту бюджету двадцять двадцять чотири, який дійсно був схвалений вчора Кабінетом міністрів і вже буде переданий до Верховної Ради України, вже, напевно, переданий до Верховної Ради України. Так от, ми маємо Достатньо великий обсяг фінансової допомоги з-за кордону, необхідний нам. За рахунок наших податків і зборів традиційних джерел ми не не, не фінансуємо навіть на сто відсотків потреби армії, безпеки і оборони. Навіть найважливіше нам не вистачає профінансувати за рахунок податків і зборів. А всі інші статті, не військові, безперечно, ми фінансуємо за рахунок запозичень, за рахунок партнерів, за рахунок грантів і дозволяємо і проіндексувати заробітні плати, дозволяємо і підвищити допомогу малозабезпеченим, і підвищити мінімальні заробітні плати, і зробити все те, що так необхідно людям у війну, особливо соціально незахищеним, але завдяки допомозі партнерів. Тобто ми дуже-дуже, ми критично залежні від е, цієї допомоги.
Пане Данило, ну ви от згадали нічне голосування в Конгресі. Так, Конгрес е, розділив допомогу Ізраїлю, він за неї проголосував, але тепер справа за Сенатом. І я пригадую, що Білий дім обіцяв накласти вето, якщо не буде проголосовано спільно допомогу Ізраїлю і Україні. Тим не менше, от ви кажете, що ситуація критична і, очевидно, є сенс думати про план Б, якщо раптом ми не отримаємо ту допомогу, на розмір якої сподіваємося. План Б у нас на випадок недоотримання цієї допомоги є?
Безперечно, але я б не ставив би питання таким чином, що нам треба вже реалізувати якісь дії на випадок неотримання допомоги, тому що ми все ж таки впевнені в тому, що допомога буде. Можливо, допомога буде під певними умовами щодо контролю тих грошей, які ми отримуємо. Можливо, допомога буде в іншому обсязі, але точно вона буде. І ми над цим працюємо, над цим працює уряд, над цим працює президент. Я, я переконаний в тому, що вистачить і волі, і е, розуміння, що це допомога, власне, у наших партнерів, що це допомога, власне, не Україні, а це допомога їм самим і в протистоянні з е, такою страшною силою, якою є антицивілізація в особі Р Ф. Е,
Добре, тоді, будь ласка, уточніть, а чому, на вашу думку, у нас виникла оця проблема з допомогою? Що стало причиною?
дивіться, е, ну, по-перше, це, безперечно, політичний процес в самих країнах, в наших партнерів. І ви знаєте, що наближаються вибори президента Сполучених Штатів, ви знаєте, що вибори в Європі підходять до свого циклу, виборчого циклу. І на в цьому фоні, безперечно, зміцнюються проросійські наративи, популістські наративи у тих партій, які прямо або опосередковано підтримують Російську Федерацію і говорять там про мирні переговори, говорять про недоречність підтримки України, говорять про те, що це зона контролю історичної Російської Федерації, ну і інші такі російські наративи, які використовуються у внутрішній політиці західних країн, аби розхитати ту владу, яка є сьогодні, і привести опозицію, популістську опозицію. Ну, власне, в нашій країні ми знаємо, що таке опозиція, знаємо, що таке популісти на власному досвіді, досвіді, тому нам про це розповідати не треба. Але, на жаль, дійсно ми входимо в період таких запеклих політичних баталій за кордоном.
Дякую, пане Данило. Данило Гетманцев був з нами на зв'язку.